Спортивні новини, головні події зараз, жодних вигадок, лише реальний спорт. У півфінальному матчі другого кваліфікаційного раунду жіночої ліги чемпіонів УЄФА «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зустрічався у Стокгольмі з бронзовим призером чемпіонату Швеції клубом «Хаммарбю» і вже на п'ятій хвилині опинився в ролі наздоганяючого. Це роль неприваблива, всередині тайму харків'янки виправили ситуацію. Рахунок зрівняла Вікторія Гірин. Переконавшись, що з цим Хаммарбю грати можна, підопічні Наталії Зінченко забили на п'ятдесят п'ятій хвилині другий гол. Це зробила капітан харківської команди Дар'я Панащенко. Втім, лідирував «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зовсім недовго. На шістдесят першій хвилині шведки відновили паритет, на шістдесят другій були вже попереду, на шістдесят дев'ятій досягли дворазової переваги чотири два. Але харків'янки приїхали до Швеції не на екскурсію та здаватися не збиралися. Ми у футболі теж освічені, просто так нас не візьмете. На вісімдесятій хвилині вони довели одну із шведських футболісток до автогола. На дев'яностій Вероніка Андрухів урівняла шанси команд чотири чотири. Оце заруба. Тим несподіванішим виявився легкий гол Хаммарбю у компенсований час п'ять чотири. «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зіграє у суботу з нідерландським Пе Ес Ве за третє місце у групі. Переможець отримає путівку до першого раунду Кубка Європи. Харківські юніори гарантували собі десять нагород всеукраїнського турніру з боксу, що проходить у Мукачеві. Дмитро Зіменко вийшов у півфінал у вазі до сорока шести кілограмів, Олександр Малахов до шістдесяти трьох. Далентін Лук'яненко та Давид Клименко застовпили місця на п'єдесталі у напівсередній вазі. Кирило Бондаренко та Дмитро Касьяненко у категоріях до сімдесяти п'яти та вісімдесяти кілограмів. Серед юніорок за вихід у фінал битимуться чотири харків'янки – Марія Рафальська, Ангеліна Румянцева, Анастасія Чурманова та Ксенія Київсаар. Вони виступають у вагових категоріях до п'ятдесяти, п'ятдесяти двох, п'ятдесяти семи та понад вісімдесят кілограмів відповідно. Остаточні результати всеукраїнського турніру будуть відомі у неділю. Інтригу Кубка Харківської області з класичного пауерліфтингу визначали багато обставин і насамперед те, що він був відбірним на головні національні змагання, які відбудуться у жовтні у Коломиї. Дводенний турнір зібрав понад сто спортсменів. Охочих показати себе було набагато більше. Організаторам навіть довелося обмежити кількість учасників. Силушкою мірялися представники всіх вікових категорій. В окрему групу не були виділені лише юніори, які змагалися разом із дорослими.
Це відбіркові змагання на чемпіонат України. Формуємо нашу збірну команду Харківської області для участі в цих змаганнях, а також чемпіонат серед Д Ю С Ш, тобто діти відбираються на чемпіонат серед Д Ю С Ш, дорослі на чемпіонат України. Перше, друге місце на змаганнях посісти треба і показати достойний результат, щоб представити достойно нашу Харківську область на змаганнях.
Гідних результатів було чимало. Почин зробили дівчата. У ваговій категорії до сорока семи кілограмів відзначилися віце-чемпіонка Європи Ю вісімнадцять Софія Середенко, Валерія Роденко та Катерина Яковенко, яка посіла перше місце з результатом двісті п'ятдесят п'ять кілограмів. Бронзова медалістка чемпіонату континенту Діана Хурда здобула перемогу у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Вихованка Марії Єрмоленко та Олександра Чернишова зібрала у триборстві двісті сімдесят п'ять кілограмів. Сильні юнаки у Харкові теж є. вісімнадцятирічний учень Віктора Карпенка та Артема Житницького, майстер спорту Денис Роденко, прорепетирував у вазі до ста двадцяти кілограмів свій вересневий виступ на чемпіонаті світу у Коста-Ріці. Вийшло дуже добре. Роденко переміг, а у присіданнях та сумі встановив рекорди області – триста десять та сімсот двадцять п'ять кілограмів відповідно. Ці результати також перевищують юнацькі рекорди України. У категорії до вісімдесяти трьох кілограмів золото забрав Андрій Курочка. Присідання він розпочав з двохсот п'ятнадцяти кілограмів, потім зняв двісті двадцять п'ять і покращив попередній рекорд області на сім кілограмів. У третій спробі підопічний Чернишова та Єрмоленко штурмував двісті тридцять два з половиною кілограми, але зазнав невдачі.
Я вважаю, що повлияла на мене згонка ваги. Було вісімдесят шість, у мене робоча вага, а загнав чотири кілограми.
І це якось і...
Так, ну, повлияло і, і жарко, і за цього не дуже пішло. В цьому році будемо в октябрі змагатись серед е, е, мужиків. Будемо пробувати робити майстера.
Андрій Курочка виграв змагання з результатом п'ятсот вісімдесят сім з половиною кілограмів. До речі, його мама Оксана Курочка перемогла серед жінок та у категорії М один. На дорослому помості особливо відзначилися майстер спорту України міжнародного класу Олександр Махов, майстри спорту Сергій Чернишов, Олег Удовенко, Максим Рибалка та Олена Золотарьова, а також Руслан Степаненко, Андрій Рудько, Валентин Балковий та Богдан Довгопол.
Ми так трошки переживали, будуть, не будуть результати показані хороші, але результати хороші. Хоч літо, пройшло літо, жара, всі тренувалися, всі показали такі достойні результати.
Сезон пауерліфтингу продовжується, а у нас на цьому все. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.